Ще декілька років тому на цій нині закинутій території був волейбольний майданчик та зона відпочинку для дітей з навколишніх будинків. Нині це не лише місце для розпивання спиртних напоїв, про що свідчать викинуті пляшки, а й просто захаращений шматок землі. Знаходиться він на вулиці Курчатова за колишнім ендокринологічним диспансером, а тепер гуртожитком. Щоб потрапити на зупинку громадського транспорту, крізь ці руїни щодня доводиться ходити і мешканцям будинків на вулиці Драганчука. Місцеві говорять, більше 5 років тому ця земля була віддана в оренду. Однак за цей час, окрім незрозумілої недобудови та ґратів, на ній нічого не з'явилось, окрім сміття. Такою ситуацією обурені, щоправда, схоже, думки людей не сильно турбують місцевих чиновників.
Я звертався до пана Хамка рік тому з проханням надати інформацію, що планується тут, коли буде наведено порядок. Відповідь була надана, що значить, власнику території буде поставлено завдання. На цьому все закінчилось. Тобто реакції немає ніякої. Немає реакції ні органів виконавчої влади, ні органів самоврядування.
Щоб ще раз нагадати про закинутий шмат землі міській владі, люди звернулись до громадського контролю.
І знову відписки, і знову відмовки, і знову люди страждають. Дітям нема де гратися, людям нема як пройти нормально. І на сьогоднішній день ми маємо таку плачевну ситуацію. Хотілося, щоб все-таки вона вирішилась в позитивному плані, про людей подумали. Рівненський громадський контроль буде звертатися в відділ землевпорядкування до міського голови, щоб все-таки навели тут порядок, щоб привели в той стан, який воно належить. Адже ми маємо тут не якісь там окраїна міста, принаймні, а це фактично один із центральних вулиць міста. Тому ми будемо робити все для того, щоб людям допомогти і все стало так, як воно має бути.
Місцева мешканка пані Ніна давно вже помітила, що автолюбителі часто заїжджають і виїжджають через тротуари на вулиці Курчатова. Під час зйомок сюжету декілька водіїв хотіли проїхати знайомим маршрутом, однак, побачивши камеру, розвертались назад. Жінка говорить, через це часом і на вулицю страшно вийти, адже вже була свідком, коли на тротуарі у Рівному збили пенсіонерку.
Я вважаю, що машини повинні їздити тільки по проїжджій дорогі і останавливаться повинні на певних площадках, щоб людям це не мішало. От і все. Тоді нам буде добре жити. Тобто ми будемо, старі люди, ми будемо ходити, бо я його, от свого чоловіка, я його не можу випустити, бо він може попасти під машину, бо він не дуже уважний, зір у нього не важний. А так, бачите, смотриш, машина вискочила, смотриш, машина вискочила. Так що я знаю, що з цим треба боротися.
Намагався з цим боротись і мешканець четвертого будинку на вулиці Курчатова. Чоловік звертався до міського голови та навіть знайшов рішення, аби пішоходам було безпечно, а водії не змогли їздити тротуарами.
Пан Хомко відписав, що 2 роки назад, що на даній клумбі буде встановлено обмежувачі і вона буде скопана посіяна трава. Ми зараз бачимо, які обмежувачі стоять, яка трава посіяна. Стосовно проїзду автомобілів на даному участку, моя пропозиція була встановити декілька пірамід бетонних або стовпчиків металевих. Відхилено по причині, що це все буде заважати службам екстреного виклику, швидка, пожежна і так далі. Питання дуже просто вирішується, на жаль, ніхто не хоче його вирішувати.
Нагадати про свою обіцянку міському голові спробує і громадський контроль.
В приказці відомій сказано, що обіцяного 3 роки чекають. Виходить, що залишилось ще рік міському голові почекати, щоб зробити тут, навести порядок. Проте ми не будемо чекати. Ми будемо робити відповідні запити нашої громадської організації, все-таки домогтись того, щоб навести тут порядок і піти на зустріч людям і впорядкувати цю місцевість.
Тим часом на клумбі функцію так званих обмежувачів виконують автомобільні шини, які, на жаль, ніяк не перешкоджають автотранспорту. Тим часом чоловік, незважаючи на 2 роки очікування, ще досі готовий допомогти міським комунальникам зробити Рівне трохи безпечнішим.
Я можу особисто їх своєю силами свого підприємства, яке в мене є, їх встановити тут. Але ну, хочеться діяти в законний спосіб, не порушувати порядок громадський і не отримувати штрафні санкції за такі речі. І хочеться знати і вірити, що в цьому місці є якісь служби, які чимось займаються.
Рівняни задихаються у власних квартирах. Вже багато років в третьому та четвертому під'їздах будинку на проспекті Миру 15 вентиляційні отвори в квартирах, які призначені для виведення небажаних запахів, навпаки, труять людей. Крізь них у помешкання потрапляють усі каналізаційні аромати.
У нас отдушины в квартиру напрямую заведены с подвала. У нас нет на отдушины, на вентиляцию квартиры, нет отдельного выхода. Здесь все люки, они все опускаются почему-то в подвал. Ну, это проектировка такая.
Но дело в том, что вот это, когда все собирается в подвале, оно же ищет выход. Куда оно идет? Оно идет в квартиры. Я не знаю, как в других квартирах, но у меня напрямую, у меня вот этот запах, это невозможно дышать.
Поднимается вверх газ.
Я просто беру пакеты, клеенку, я заклеиваю отдушины все абсолютно.
Тут живе чимало родин з маленькими дітьми та людей поважного віку. Місцеві розповідають, нещодавно, втомившись терпіти таке, їх сусідка продала свою квартиру за копійки, аби зберегти здоров'я своїх дітей.
Это же невозможно, понимаете, вот взрослому перенести. Это мы живем, вот я живу, просто на втором этаже общественного туалета, получается, запахи такие. Тоже я тоже пожилой человек, и я ж тоже реагирую на эти запахи, фекальные газы. Это же самый настоящий газ. Если кто спичку бросил, оно взорвется.
Причин потрапляння смороду в квартири багато, говорять люди.
Здесь и трубы старые, здесь, когда приезжала комиссия, я так поняла, что здесь и выход неправильно сделан в ливневку. Все сливается в ливневку, здесь забивается, прет все у нас под дом, и, естественно, выход еще и неправильный из дома. И вот это все из <laughs> проспекта и отсюда оно все сливается под наш дом, под подвал. И главное, страдают только вот этих два подъезда. Я не знаю, почему они вот выход сюда.
А потому что они вот эта средина, и все
И четвертый и третий, да. Это все стоит под нами. Последний раз, когда они открыли, я не выходила, потому что ребенок маленький, я не могла выйти. Но когда они открыли, они ужаснулись. Они говорят, там по шею воды. Они даже не смогли зайти вот с этой стороны, они не заходили. Они открыли, работники ЖЭКа открыли, и они 2 или 3 дня качали воду.
качали 3 дня.
Аварійні служби навідуються до будинку частенько, однак усувають лише наслідки проблеми, а не її саму.
Рівненський громадський контроль буде звертатися до управління житлово-комунальної сфери, управління водоканалу, щоб вони на кінець розібрались, хто там керує чим і хто що виконує, і дали можливість людям нормально існувати в своїх житлових приміщеннях.
Тож хочеться вірити, що міська влада і комунальні служби таки відреагують на багаторічну проблему цих рівнян і вирішать її. У попередніх програмах ми розповідали вам про небезпеку, яка чатувала на рівнян біля 18-ї школи. На вулиці Вербицького один каналізаційний колодязь був повністю відкритим, другий провалювався, третій був напівзруйнований. Після нашого візиту та відповідних звернень до Рівнеоблводоканалу на двох каналізаційних колодязях замінили люки, а на третьому його нарешті встановили.